Вітаю вас на нашому каналі, друзі. Ну, одвічна така проблема. Закінчується літо і закінчуються майже у всіх огірки. Що з цим робити і як продлити урожайність огірків? Ну, дуже багато все залежить від погоди. Але все ж таки ми в цьому повинні допомогти. Сьогодні я на прикладі своїх огірків пройдемось і покажемо вам, що ми робимо і які на даний момент в нас огірки. Ну, друзі, по-перше, все-таки огірки треба обробляти. Якщо просто їх тільки поливати, підживлювати, то все одно нападуть і хвороби, і шкідники. Тому треба обробляти. Але обробляти ми обробляємо тільки натуральними препаратами або біопрепаратами. Ну і сьогодні одну з таких обробок вам і хочемо показати. Ну, перед цим спочатку, звичайно, збираємо ці огірки, от такі як оце ось їх потрібно пособирати. Ну ось, друзі, зібрали, особливо це важливо, коли обробляємо від шкідників. А обробляємо від шкідників ми ось таким препаратом актофітом, у якого срок очікування теж маленький, але все одно огірочки треба зібрати, щоб днів 2-3 їх не збирати. Друзі, ну чим в основному обробляємо сьогодні і хочу вам показати. Беремо 3 столових ложки соди в добре, майже гарячу воду, щоб сода гарно розчинилася. Ну, такі не дуже повні, як по вазі, щоб було там грам 50. Ну от, перемішуємо, щоб вона там гарно розчинилася. Повторюю, вода така гаряченька, щоб краще сода розчинилась, бо в холодній воді сода розчиняється погано. Так, друзі, сироватка. Я навіть колись обробляв самою сироваткою, але зараз ми її використовуємо, ну, як прилипач. Оце все робимо на 10 літрів. Тут сироватки 1,5 літра, всю її виллємо. Буде замість води, як прилипач. Ну і до 10 літрів воду додаємо.
Ось так, друзі. І таку процедуру краще робити, ну, практично раз у 5 днів. Що ще дуже важливо, раніше ми теж обробляли і сироваткою, і різними другими препаратами. Ну, ще хочу сказати, що можна фітоспорином теж ми обробляли. Це все від хвороб. Але дуже важливо, в цьому році ми купили ось такий оприскувач, і ефект всього цього оприскування став набагато кращий. Чому, друзі? Тому що ті оприскувачі, що були раніше, ну, скільки його не накачуєш, все одно він так не розпиляє, друзі. Ну, зараз такі, бачите, оприскувачі, що просто, ну, чудово, можна і знизу. Дивіться, просто туманом. Дійсно, ефект від такої обробки просто пречудовий. Тому, можливо, раніше в нас скільки не обробляли, а огірки все одно пропадали. Ну і зараз вже починають пропадати все ж таки час. Але все-таки, друзі, обробка таким оприскувачем дуже і дуже ефектна. Ну що, давайте підемо далі, покажемо вам ще огірки, які в нас посаджені в різних місцях. Ну ось, друзі, та в нас ділянка, хто може пам'ятає, коли ми пересаджували, це пересаджені огірки, які ростуть на тому місці, де ріс часник. Ну ось, дивіться, зібрали ми врожай з цієї діляночки. Тут огірочки, ну, більш-менш є теж листя, яке починає пропадати, але більш-менш вони зелені, квітнуть, плодоносять. Огірочки просто-просто чудові. Ну, хто може не знає або не пам'ятає, це якраз ті огірки, наш сорт, який ми весь час збираємо. Ну, знову ж не запитуйте, який сорт. Не знаю, який це сорт. Ми багато років збираємо насіння із огірків. До речі, і тут залишили вже два огірки, через що там, де вони ростуть, огірочків вже менше, тому що вони тягнуть на себе для того, щоб зібрати насіння. Ну, ось бачите, як можна дійсно зберігати довго плодоноскість огірків, ще садячи їх в різних місцях і різні сорти. Ну, я вже не кажу про ці простяки, що вони так, вони не такі врожайні, але ж дивіться, чому не врожайні, якщо можна зібрати ось відро таких чудових огірочків. Навіть отакі переросші, я вам скажу, які ось оце вже такі, начебто величенькі. Його чистиш, і огірочок прям солодкий, дуже смачний.
Ну ось, друзі, і останні огірки, які в нас ще плодоносять, які в нас є, це ось під цією абрикосою. Ми теж вже знімали тут не одне відео. Дивіться, вони ще є. Отак ось і на дерево плетуться. Ось бачите? Ось які чудові огірочки. Так що, друзі, робіть висновки. Дійсно, садити огірки, ну, краще, не побагато, але в різних місцях. І все-таки, хоч для профілактики, обробляти. Ну, ось так, як ми обробляємо. Тут ніякої хімії, це все, можна сказати, натуральне. Єдина хімія — це від шкідників актофіт, і те це біопрепарат. Тому, друзі, ось такі заходи профілактичні для того, щоб якомога довше продовжити плодоносіння огірків. Так що пишіть в коментарях, чи є ще у вас огірки, чи плодоносять, чим ви обробляєте, що ви робите для того, щоб вони родили якомога довше. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку. Всього вам найкращого.